У нас з роти всі виходили поранені. Жоден просто так не вийшов. Я вийшов тоді останнім зі своїм заступником, ще одним бійцем. До цього всі, хто виходив з мого підрозділу, це були по факту поранені. Ну, або, на жаль, загиблі. Ми не відступали. Майже рік ми в Старомайорську пробули. Настільки це, скільки можливо було, ми там стрималися. На жаль, тієї кількості людей, яка у нас було, то просто нас фактично, ну, можна сказати, слово таке задавили. Вот, когда-то мы здесь обитали. Шо, Винни? Откопал? Просто, просто по максимуму зайшли і, ну, в будь-якому випадку, навіть після того, як вони зайшли, ми ще тримали оборону. двадцять сьомого числа ми майже весь Старомайорськ був окупований. А з п'ятого числа інтенсивні бої кожного дня, бої, бої, бої. Це було в травні місяці цього року. Дек, ну, декілька місяців, а вийшли ми, ну, звідти на початку липня. В цивільному житті я був менеджером з продажів. Ми займалися з покупкою автомобілів з Америки, приганяли сюди, ремонтували їх і потім віддавали клієнтам. двадцять четвертого лютого, я то гарно пам'ятаю цей день, я прокинувся десь о четвертій годині від вибухів. Почались обстріли Харкова, я сам мешканець Харкова, тому з перших секунд війни я зрозумів, що почалась війна. Зателефонував одразу там знайомим з Одеси, вони сказали, що у них також почались обстріли. Тоді це два пазли зійшлися, і це було сто відсотків зрозуміло, що наступають противник по всьому фронту від півночі до півдня. Десь близько півмісяця я пробув там і потім е, зміг вивезти сім'ю, пішов в Т Ц К і став на облік там. Е, По моїй професії я закінчив військову кафедру, не було запитів. Потім з Т Ц К зателефонували і запропонували перена-, пройти курси підвищення кваліфікації або перекваліфікуватися за іншою спеціальністю. Я прийшов в військкомат, написав рапорт і поїхав до Львівської академії сухопутних військ навчатись. Але, на жаль, там на артилерію місця не знайшлось, скажімо так, і було запропоновано або йти в сапери, або йти в піхоту. Вибір був очевидним і пішов навчатись на командира механізованого взводу. Я потрапив до сто двадцять восьмої бригади Т Р О ще командиром взводу, десь рік пробув на цій посаді, і потім в двадцять третьому році, в травні місяці, мені запропонували цю посаду. Я погодився і донині ще, ще досі я являюсь командиром роти. Якщо командир не на позиціях, по-перше, це нема управління ніякого. Це, якщо там командир сидить за десять-п'ятнадцять кілометрів, і він не відчуває те, що відчувають хлопці. Якщо командир знаходиться завжди поруч зі своїми побратимами, зі своїми підлеглими, то йому зсередини краще видніше, що їм потрібно, як потрібно обладнувати, як потрібно захищатися, як потрібно Ворога нищити і так далі, тому подібне. Тому я майже весь час знаходився на позиціях. Були, були дні, коли давали мені змогу вийти відпочити, там два-три дні, помитись, побритись і повернутись назад до хлопців. Тому, по, якщо брати кількість днів, то, можливо, я навіть, ну, був в два або в три рази більше, ніж інші, тому що своїм хлопцям я давав час відпочити, відновитись, у них там було і три, і чотири, і п'ять днів. Можливо, це допомогло хлопцям більш краще тримати оборону. Самі основні населені пункти, де ми приймали участь, де ми воювали, це були населені пункти Макарівка, це був населений пункт Старомайорське та був населений пункт Рівнопіль. Там за нього були ожесточені бої, хоча нас, від того села, скажімо так, одна вулиця і там п'ять хатинок. Але бої були досить інтенсивні, багато було втрат зі сторони противника, у нас також були втрати, і дуже важко було потім утримувати ті території, які ми відбили, тому що у ворога кількість артилерії набагато більша, ніж у нас, снарядів у них набагато більше, тому вони постійно там майже двадцять чотири на сім відпрацьовували по нам, по нашим позиціям, де ми знаходились. По-перше, ми на своїй території, ми знаємо, що ми захищаємо, ми воюємо за своїх близьких, за свої сім'ї, воюємо за нашу державу, а ворог воює за гроші. Тому у нас є сенс, у них сенсу нема. Вони просто найманці, найманці, які, які заробляють кошти на крові українців. Ви ще запитали з приводу того, чи хочу я далі куди якогось підвищення. Я скажу, я хочу закінчення війни, перемоги, і ніяке мені підвищення не потрібно. Якщо є така змога відмовитись від, від посад, від звання, я залюбки це зроблю, повернутися до сім'ї, додому. Але поки немає такої можливості, приходиться завжди самовдосконалюватись, навчатись, навчати інших. І, ну, якщо є необхідність стати на посаду, то треба нею користуватись для того, щоб в майбутньому вдосконалюватись і всіх нас вести до перемоги.